Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати у світ казок.
Дітки, а ви любите казки? Сьогодні я запрошую вас в казку. Якщо ми скажемо чарівні слова, то потрапимо в чарівний ліс казкової країни. Ви готові? Тоді починаємо. Один, два, три, починаємо чарувати. Ми в чарівний ліс підемо, казку в лісі ми знайдемо. Кругом себе повернись, казко, де ти? Нам з'явись. Казко, казко, ти з'явись, казці двері відчинись. Ось ми і у лісі. Ой, погляньте, а кого це ми зустріли? Так це ж колобок. А з якої казки прикотився він до нас? Звісно, із казки «Колобок». Давайте, дітки, разом з колобком заспіваємо його пісеньку. Колобок буде співати, а ви повторюйте разом із ним.
Коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Ой, а хто ж це такий гарний і хитрющий? Так це ж лисичка. Сидить півень на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Скажіть, а з якої казки нам зустрілась лисичка? Вірно, із казки «Котик і півник». Подивіться, така маленька і сіренька. Це мишка. Дід із бабою все плачуть, бо спіткала їх невдача. Мишка шкоди наробила, золоте яєчко їм розбила. Як ця казка, дітки, зветься? Так, ця казка зветься «Курочка Ряба». Хтось іще біжить до нас. Хто це? Це зайчик. Вигнав дід козу із хати. Та й пішла вона блукати, в зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув. А з якої казочки прибіг зайчик-побігайчик? Вірно, із казки «Коза Дереза».
Послухайте уважно загадку. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить. Де не взявся, зайчик біжить, тут вовк, іде й ведмідь. Кожен в хаті хоче жити. Та вже тісно їм усім, ось-ось порветься дім. Що за дім такий лежить? Весь ворушиться, дрижить. Як ви вважаєте, що це за казка? Вірно, діти, це казочка «Рукавичка». А ось і вовк вовчисько. Відгадайте, з якої казки він до нас прийшов. А малята, козенята, вовку двері відчинили, в дім до себе упустили, всіх він з'їв. Одне зосталось. Звіру в лапи не попалось, бо сховалось. З якої казки прийшов до нас вовк? Так, вірно, з казки «Вовк і семеро козенят». Молодці, всіх казкових героїв впізнали і назву казки відгадали. Я думаю, що вам сподобалось в чарівному лісі. Але наше заняття підходить до кінця. Любі малята, пам'ятайте, що в казках завжди добро карає зло, і добро завжди перемагає. Тож, до побачення, любі діти, до зустрічі!